Привіт, друзі! В цьому відео я попробую розповісти про мультиплікаторну снасть, як підібрати, як я вибирав, і розкажу про свій досвід і хуй. Друзі, я трішки відійшов від там того місця, там щось дуже багато людей ходить, мені і так якось не по собі знімати себе на камеру, а то ще люди ходять, думають, з собою розмовляю. Добре, тема сьогоднішнього відео така, що я хочу розповісти, як я вибирав свою мультиплікаторну снасть. У мене їх вже наразі дві. І хочу розказати плюси, мінуси. Не знаю, мінусів там, напевно, нема. Але хочу розказати, як це все діло відбувається, якщо ти... Тож, сьогоднішня тема – як вибрати мультиплікаторну снасть, тобто котушку і вудочку. Це відео не буде таке якесь технічне, там не буду розказувати якихось синуси, косинуси і так далі, а розкажу просто свій досвід. Не знаю, я себе якось так некомфортно чую. Давайте записуємо далі. Відмінність цієї мультиплікаторної катушки від звичайної безінерційонної полягає в тому, тим, що цією котушкою мультиплікатор можна закинути приманку так, як ти захочеш. Ну а в цій катушці понятно, де закинув, де вона полетіла, де ти зробив стоп, там і вона впаде. Тобто продовжити її ще дальність польоту неможливо. Ти закидуєш, вона крутиться і, так як я кажу, можна контролювати дальність закиду приманки. Тобто, якщо ти перекинув, можна легенько зупинити її або ідеально покласти під сам очерет. Також мультиплікаторна катушка має дуже велику, має більш потужнішу силу, ніж звичайна котушка. Дуже Набагато більше витримує на себе навантаження, але при тому вимагають певних навичок її використання. Тим, що цю вудочку взяв навіть сам простий новичок, пару закидів і пішов ловити щуку, вже навчишся. Ну, а от це супер діло, коли береш перші руки, ну то можуть бути різні ситуації, які я далі розповім. Ну і мультиплікаторна снасть більш підходить для таких досвідчених рибаків, які знають, що вони хочуть, хочуть розвиватися в цій сфері і не бояться змінювати ось це діло на таку снасть. Дивіться, я розказую, а тут до мене припливли гості. Нема нічого їсти, пливіть далі, я розказую про мультиплікаторні катушки. <laughs> І так, давайте тепер поговоримо про вибір мультиплікаторної катушки, на що слід звертати увагу. Першим ділом це є швидкість намотування шнура на барабан, на котушку. Це є передаточне число. Передаточне число вказує на те, скільки барабан повернеться навколо, не знаю як там далі, за один поворот ручки. Якщо, наприклад, катушка з передаточним числом 7.1 там, поділити на 1 і так далі, це означає, що барабан обертається 7 разів за один поворот ручки. Хочу звернути увагу для вибору мультиплікаторної катушки, для великих приманок краще вибирати котушку з меншим передаточним числом. Ну а для менших приманок, для швидкого облову водойми, краще вибирати котушку з більшим передаточним числом. Наприклад, 7,1 або більше. Другий пункт, який варто подивитися при виборі катушки, це є місткість шпулі, скільки вона в себе може вмістити шнура. Тобто велика приманка, грубий шнур, мусить бути місце на такий грубий шнур, щоб не було там 50 метрів і все. Більше катушка не влізає. Третій пункт, з чого виготовлена сама мультиплікаторна котушка. На мою думку, найкращий вибір – це є алюміній або графіт. Тобто матеріал, з якого виконана катушка. Вони, я думаю, що будуть довговічніші, більш витриваліші. Ну і слід розуміти тим, що алюмінієва катушка буде тяжча, ніж пластмасова. Четвертий пункт – це вже буде сам фрикціон і гальма. Це є дуже важливий елемент, тому що він дозволяє контролювати натяг шнура під час того, як ви тягнете рибу. Ну і чим більш настройок в котушки, тим точніше можете регулювати процес риболовлі. П'ятий пункт – це є ціна самої котушки. Як і з будь-яким обладнанням, якість часто відображується в ціні. Дорожчі моделі можуть пропонувати більші функції і краще виконання, але важливо знайти баланс між ціною і вашими потребами.
Що ж, давайте. Так, давайте. Ну що ж, катушкою так менш більш ми розібралися, і давайте тепер поговоримо, як вибрати вудочку для таких мультиплікаторних котушок. Перший пункт – це є довжина самої вудочки. Стандартна довжина для мультиплікаторної снасті – це є від 2 метрів до 2,7 метра. І так як в звичайній вудочці довга підходить для берегової ловлі, а більш короткі – це вже для човна. Другий – це є тест самої вудочки. Це вже діло підбирається під саму приманку, на які приманки ви ловите і так далі. Ловите 40 грам, це є дуже просто. Приманка 60 грам, вудочка 40-80 грам. Приманка 30 грам, щось діло середнє підбирати і купувати те, що підходить під ваші приманки. Більш важливо буде, це є третій пункт, це є сам стрій вудочки. Тобто, чи вона м'яка, чи вона тверда і так далі. Стрій означає гнучкість самої вудочки. Вудочка з швидким строєм, вона переважно згинається тільки на самому кінчику, що дозволяє дуже швидко реагувати на клювання риби. А вудочка з меншим строєм, вона згинається по всій довжині, що дозволяє велику приманку закинути на далеку відстань. Четвертий пункт – це є матеріал, з якого виконана сама вудочка. Карбонові вудочки, вони є легкі і більш дорожчі. Скловолокно дешевше, менш чутливіше, але більш міцніше. П'ятий пункт – це є сама ручка вудочки. Є матеріал в нас виготовлено з пробки, є з матеріалу EVA. Це вже діло на свій вибір. Пробка – це є більш традиційне таке, а от EVA матеріал більш таке сучасніше, можливо, не знаю. Це вже такий елемент для себе підбирати, що тобі подобається, що ні. По міцності, з якого матеріалу вона зроблена, я не можу так точно сказати, тим, що корок, в принципі, я вже скільки вудочок мав, в мене ні одна не псувалася. Цей матеріал я буквально недавно купляв вудочку, рік чи два тому. І не знаю, як це сталося, але от порвалася от така штучка. Ну, все, вже некомфортно ловити. Ще кілька слів про вибір самого шнура для такої мультиплікаторної котушки. Для великих приманок це є однозначно грубий шнур, товщина від 0,25 до 0,35. Хто там хоче, можливо, і ще грубший, це вже бабіну, напевно, таку треба буде. Слід пам'ятати тим, що коли накручуєте грубий шнур, він дуже багато води має і все буде вас заливати. Це є, не знаю, як це діло буде на осінь. У мене шнур 0,25 і так все заливає. У мене товщина 0,25, це найменший шнур, який можна ставити для таких приманок, тому що Буквально чуть-чуть щось зачіпиться, і приманка полетить з відстрілом в воду. А якщо грубий шнур, то нічого тому не буде. Так що шнур вибираємо від 0,25 і грубше. Ну і діло математики теж просте. Якщо велика риба, мусить бути товстий шнур. І так, заключні поради. Для вибору мультиплікаторної снасті слід враховувати всі ці фактори, всі ці характеристики, щоб ваше спорядження було збалансованим. Не забуваємо також про комфорт. Ваше спорядження повинно бути зручним для використання протягом довгого часу. Якщо ви тільки починаєте пригоду з мультиплікаторною снастю, не слід купувати найдорожчі, найскладніші снасті. Краще виберіть те, що підходить для вашого рівня. Сподіваюся, ці поради допоможуть вам зробити правильний вибір мультиплікаторної катушки і вудочки. Ну а це була така технічна частина, тим, що розказують маркетологи і так далі, як там вибрати туди-сюди. Ну а це була така теоретична частина, а зараз переходимо до самої практики. Я думаю, ще з годинку ми ще половимо, тут на одному місці я покидаю і в практиці покажу мої дві снасті. Можливо, під цей комплект ви щось собі і підберете. І так, друзі, зараз така практична частина, як я вибирав мультиплікаторну снасть. Це мій самий перший комплект. Мультиплікаторна катушка Penn, Squall, передаточне число 7.3 поділити на 1 і вудочка така джеркова Shimano, Yasei, BB, Pike. Довжина самої вудочки 1,95 м, тест від 30 до 80 грам. І так, як я вибирав цю снасть? Звичайно, дивився в Ютубі, що підібрати для джеркової ловлі, і всі магазини і так далі, то все радять брати вудочку таку до 2 метрів і будеш задоволений. Добре, я половив нею один рік. Стрій в неї екстра фаст, вона при закиді трошки прогинається, але в неї такий дубовий кілок. Вона коротенька, наприклад, для джеркової рибалки на початок це є дуже-дуже гарний варіант. Так, на що я дивився, коли брав цю вудочку? Коли я вибирав свою першу снасть з самою вудочкою, ну це проблем не було. Порадили там всі до 2 метрів. Для новачків це буде найкращий варіант. Тест для мене був зрозумілий, це є мої приманки 60 грам в середньому. Тож саму вудочку я вибрав з фірми Shimano. Вона, в принципі, недорога і не дешева. Такий середній варіант. І слід враховувати тим, що коли ваша вудочка дуже екстра фаст, закидувати приманку дуже-дуже так незручно, тому що вудочка не прогинається.
І так, в першу чергу я купив цю вудочку, замовив відразу котушку. От з котушкою були трошки такі спорні питання, взагалі не знаю, що вибрати і так далі. Тому вибір взяв такий, щоб не була дешева і не була дорога. Ну і мій фільтр підпав під таку котушку, тим, що просто була добра акція, добра ціна на ту котушку. По відгукам, що там, як там було, дуже тяжко знайти якусь інформацію, як вона там, дуже мало відео в Ютубі, але мені підходила ціна і я її купив. І так, купив я її, намотав шнур. Перший шнур я купив дешевий, буквально пару закидів, і я той шнур викинув, тому що я відразу хотів швирнути дуже далеко, шнур заплутався, під вагою приманкою 60 грам він заліз всередину, обірвався моментально і все. Щоб його дістати, ну ніяк не дістанеш його зсередини, тільки поможе шнур і викинути його і новий намотати. Тож купив я наступний шнур досить такий грубший, 0,28 вроді, і проблем вже не було. Гарно, сильно його намотав, закидував такі досить недалекі участки, привчався, піднастроював тут такі тормоза і так далі. Тут ще є дві настройки. Магнітний тормоз і тормоз якийсь там, не знаю. Це є при тому, коли ти закинув і шнур не буде робити такої бороди. Тому настроюється тормоз. Під час закиду, як таке станеться, то не буде так легко розмотати. Це є буде або мінус шнур, або довге сидіння на березі розмотувати. Отже, ви купили котушку, настроїмо тормоз так, щоб приманка повільно от собі падала в воду. Це дасть недалекий закид, але при тому, що ви навчитесь просто тим користуватись. Понятно, якщо попустити тормоз, я не хочу зараз тестувати, так, і все, пішла борода, запуталась, приманка летить, приманка обривається, все обривається, ви викидаєте то все в смітник і так далі. Користуємося тормозом, вчимось зловити і все буде добре. Також слід пам'ятати, це мультиплікаторна катушка, вона мусить бути завжди під контролем, під наглядом і контролюватися ось цим грубим пальцем. Приманка летить, приманка доторкається води або перед водою, тормозимо і робимо проводочку. Зараз я поставив таку нерівномірну проводочку Джоніка, але зараз попробуємо поджеркувати. Тим візьмемо якогось джерка.
І так, маємо джеркбейт, купили собі в магазині, чи де там, чи маєте, не маєте. Це є така приманка, яку треба задавати гру. Так, бо то відео перейшло, як ловити на джеркбейти, чи як вибрати мультиплікаторну снасть. Але хочу так коротко сказати. Мультиплікаторною снастю можна зробити от дуже акуратну проводочку. От дивіться, як джеркбейтик грає. Також проводочка самою мультиплікаторною снастю. Шнур цілий час натягнений, контролюється кожен рух рибки. Можна швидше, можна взагалі, якщо на це дозволяє джерк, робити цілий час таку плавну проводочку. Це, звичайно, що треба бачити саму приманку. От, цілий, цілий час приманочка гуляє вправо-вліво, окунь за нею йде і приваблює рибку. <laughs> Ну і пару слів ще про цю котушку. Так як це була моя перша котушка, з нею робилося все добре і недобре. Закиди навіть були такі, що запиналося десь шнур і так далі, що в мене аж вудка вилітала з рук. І це все діло негативно впливає на саму катушку. Ну і на цю снасть я ловив досить непогані риби. І так як досвіду ще такого не було, ну то підсік і тягнув самою котушкою риби, тому що тормоз тут в мене на максимум затягнений і дозволяє витягувати велику рибу. При тому, коли тормоз затягнений, то треба витягувати велику рибу так. Головне старатися тримати, щоб цілий час шнур був натягнений, тому що попустити шнур — це є 90% тим, що риба зійде. І пройшов рівно рік, як вона почала скрипіти. Тобто всередині, от зараз покажу відео, як воно все відбувалося, як воно скрипить, а далі продовжу розказувати про цю котушку. І так, катушка вийшла з ладу, термін гарантії ще є цілий рік, і довго не думаючи, я відправив її на гарантію. І розуміючи тим, що гарантія досить довго може потривати, тому що я замовляв в онлайн-магазині, поки вона туди прийде, поки вони подивляться, поки вони прийдуть. В кінці кінців взагалі гарантію прийняли, написали, що гарантія підлягає відправці в сервісний центр. Сервісний центр В Швеції, тобто сезон, заки вони відійшлють, заки зроблять, заки повернуть. Я зрозумів, що це буде все діло досить довго тривати. Я задумався купити собі нову снасть. Ну а нову снасть я вибирав собі під такий досвід, який я вже отримав від цієї снасті. Давайте я зараз візьму свою другу снасть і продовжу далі розказувати, на чому полягав мій вибір, мої фільтри, критерії, до чого я собі дивився і, можливо, вам це допоможе також при виборі вудочки і мультиплікаторної котушки. І так, друга снасть. Тут вже діло просте в котушці було тим, що дуже добра ціна була, я її моментально замовив. А от діло вудочки, то був трошки довший вибір, як вибрати і так далі. Котушка в мене Shimano 301 HG, передатне число 6,6. Тобто теж така більш подібна до тамтої, більш така швидка, щоб можна було витягувати швидко приманки і ловити досить файну рибу. Першим ділом, однозначно, ця катушка мені більш подобається, ніж тамта. Я відколи нею ловлю, можливо, раз десь щось в мене не вийшло закинути, а так-то тут ідеальні закиди, ніяких борід, ніяких тих, дуже все гарно, комфортно працює. Різниця тим, вона однозначно грубша, вища, там та більш дуже класно сидить в руці, а тут вже більш для такої конкретної руки. Добре, катушку я собі вибрав, фільтр був такий самий. Ціна, акція, Іван купив. <laughs> Ну, а тепер розкажу більш про саму вудочку. І так, вудочка там та в мене була 1,95 м, що мені дуже не подобалося, мені вже надоїло. І стрій Extra Fast. Також дуже мені тяжко було ним щось зробити. Можливо, для того, що там вудочка дуже коротка, дуже тверда, і тому в мене там не получалося деякий час закиди. А от з цією вудочкою це вже проблем не було. Вудочка довжина 225 см, тобто 2 метри 25 см. Досить довгу вудочку так само я не хотів. Я довгу вудочку маю вроді 2,55, тільки там є тест до 180 грам. Це є зовсім інакша тема для інакшого відео. Я ще не маю для таких на 180 грам приманок, це вже може пізніше попробую зробити. А тема така, що вудочка довга і не написана спеціально для джеркбейтів. Тобто вона має більш такий м'який кінець і гарно так більш прогинається. Тобто закид Ну і так як ця вудочка більш м'яка, при закиді вона добре прогружається і дозволяє закинути досить далеко. Сама вудочка, давайте я вже тут не буду читати ті, то Fox Rage, і напишу, що це за модель, тест, довжина. Ну, тест скажу, 20-90 грам. Тобто, якщо ця вудочка дозволяє закидувати 20 грам, ну то понятно, що вона буде така більш м'якша. Он, кінчик махається. І також я хотів щось попробувати для себе нове. Це є вудочка, так як написано, 1+1. Вона не з'єднується десь тут посередині в дві частини, а має дві частини, що вона з'єднується сама ручка і вудочка. Ну і на цю снасть мені вдалося витягнути цього року пару трофейних риб. Найбільша риба це була 102 см. Відео так само буде, але трошки пізніше. Також я хочу доповнити відео до таких всіх діл. Дивіться, яка невеличка приманка, воблер. Ну, то моя ручна робота, воблер 130. Я не пам'ятаю, скільки там, небагато важить. Вудочка джеркова, велика, так далі. Зараз я відпущу максимально тормоз і дивіться, що робиться. Я її нормально закидую, та як звичайною вудочкою, досить, досить далеко. Так само той стрій мені дозволяє навіть підтвічити. Я недавно так само попробував половити на таке діло і зловив <laughs> щуку. Ну, так що шнур 0,25 і мультиплікаторною котушкою можна робити дуже-дуже далекий закид. Що можна порівняти, взяти меншу катушку, трошки легшу снасть і менший шнур, то взагалі буде летіти дуже-дуже далеко. Головне, під таких маленьких приманках, якщо у вас тонший шнур, це вже діло все треба буде настроювати, щоб не було бородів. Все, що мені в голову прийшло, я розповів, як я вибирав свої котушки, як вудочки. <laughs> От і все на сьогодні. Сподіваюся, мої поради допомогли вам в виборі мультиплікаторної снасті, котушки, вудочки. Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Також під відео є така штука, як коментарі. Там можете написати, яку ви вибрали снасть, яку ви вже, може, маєте снасть, поділитися своїм досвідом. І, звичайно, якщо людина задає питання, яку мені вибрати катушку такої фірми чи такої, Це діло не мушу тільки я відповідати, тому що в мене досвід не є дуже великий, а якщо в тебе є великий досвід, ти можеш відповісти на це питання. Не бійся, пиши, допомагай і будемо ділитися своїм досвідом, щоб, наприклад, такий новачок прочитав, щось собі зробив якийсь висновок і, можливо, це йому допоможе вибрати снасть для своєї рибалки. Ну а я дякую вам за перегляд цього відео. Лайки, підписка, дзвоники, все, що там є в тих всяких кнопочках, можете понатискати. Я буду дуже вдячний. До наступних відео. Бувай!